Власні банкноти – це символ кожної країни. І після початку повномасштабного вторгнення деякі держави вирішили з нами ними поділитися. Звісно, ніхто не віддав свої купюри під українську національну символіку. Однак є країни, які випустили колекційні банкноти, монети та навіть державні облігації на підтримку України. Символ – гроші. Країна – Чехія. Державна друкарня цінних паперів Чехії у співпраці з приватною компанією «Чеські дукати» випустила банкноту, присвячену українській боротьбі із назвою «Слава Україні». Це колекційна пам'ятна купюра без номіналу. Мета її створення – збір коштів для допомоги українському народу. З лицьової сторони на ній зображена берегиня із калиновою гілкою в руках, а зі зворотнього боку – Софіївський собор. Окрім того, банкноту прикрашає герб України і стрічка в кольорах прапора нашої держави. Випущена купюра, як заведено, на спеціальному захищеному матеріалі з ультрафіолетовими елементами та водяним знаком. Як заявила Державна друкарня цінних паперів Чехії, тираж банкноти становить двадцять тисяч одиниць. Одна пам'ятна купюра коштує тисяча п'ятсот чеських крон, біля сімдесяти американських доларів. А усі виручені кошти спрямували в благодійну організацію, яка займається допомогою українському народу. Країна Канада. У кожної країни є свої державні облігації. Це цінні папери, які випускаються державою і розміщуються лише на внутрішньому інвестиційному ринку держави. Однак Канада випустила державні облігації для України і стала першою країною, хто запропонував таку допомогу. Тобто канадійці можуть інвестувати свої кошти в цінні папери Канади, ці кошти відправляються безпосередньо на допомогу Україні, а інвестори через зазначений термін отримають свої відсотки від Канади. Загалом облігацій випустили на п'ятсот мільйонів доларів. Як зазначив уряд Канади, ці кошти будуть спрямовані на допомогу українському уряду, аби він мав змогу вчасно здійснювати соціальні виплати тощо. Країна Естонія. Естонія випустила колекційну монету на честь України і, більше того, згодом ввела її в обіг. Колекційна монета має обмежений тираж та особливий дизайн і продається дорожче свого номіналу. Естонія розробила таку для України номіналом у два євро. Над дизайном працювали студенти Естонської академії мистецтв. Головною дизайнеркою виступила студентка з України Дар'я Тітова.
На грошах зображена дівчина, яка тримає у руках птаха, ніби захищаючи його, а також колоски як символ України і напис «Слава Україні». Колекційну монетну картку номіналом у два євро можна було придбати за вісімнадцять євро. Всього таких випустили тиражем сорок тисяч. Купували їх жителі різних країн Євросоюзу. Із продажу половини тиражу Національний банк Естонії перевів Українському національному банку понад триста п'ятдесят тисяч євро. Це було влітку дві тисячі двадцять другого року. Наприкінці ж цього року монету запустили в обіг тиражем у два мільйони. Тож тепер Європою гуляють монети номіналом у два євро, які щоразу нагадують про сміливість та боротьбу українців. Гроші – важливий елемент держави, і коли за допомогою них інші країни висловлюють свою підтримку Україні, це надихає продовжувати боротьбу.